Глядачі, ні діти в школі, ні в університетах просто ніколи не, до, не докопуються, як виглядали ці герої, скільки їм було років і як вони взагалі.
Так, так.
Для них Шевченко – це обов'язково дядька з бородою в шапці. От, а те, що він був молодий, те, що він, як ти кажеш, закохувався, або його Рєпніна любила, була закохана в нього. І тому ми поставили для себе таку одразу умову. Ми розказуємо про людей, про, про те, як вони виглядали. Я діставала е, калькулятор і вираховувала, який це був рік, коли народився герой, скільки йому було років. І ми писали, коли вони одружилися, нареченій було двадцять три роки, а нареченому двадцять вісім. І зразу глядач розумів, як вона виглядала. Вона була юною, молодою.
Або якщо різниця в двадцять чи тридцять років, да, як
Або якщо, наприклад, у Максимовича йому було п'ятдесят, а їй було двадцять.
у Максимовича, так.
О, це цікаво.
Зовсім по-іншому.
І тут ми показуємо портрет Марії Максимович, написаний